Співробітники СБУ заблокували чергову схему незаконного переправлення військовозобов'язаних до ЄС поза пунктами пропуску. Цього разу організатором оборудки виявився працівник Укрзалізниці, який перевозив чоловіків у потягах далекого сполучення та забезпечував їм трансфер до Закарпаття. За це брав 9 тисяч євро з особи.
У Києві він підсаджував ухилянтів у потяг та супроводжував до Ужгорода. Після прибуття їх ховали в залізничному депо, де до схеми долучалися спільники. Серед них син організатора оборудки, сімейна пара та знайомий перевізник. Потім охочих уникнути мобілізації привозили до визначених місць очікування. Далі ухилянти самостійно перетинали кордон лісистою місцевістю за координатами, які їм передавали зловмисники. Правоохоронці затримали усіх учасників оборудки. Організатору схеми та його спільнику повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.